Зараз попробуємо зробити шарики для унітаза. Подивимося, що вийде. Роблю перший раз. Роблю разом з вами. Нам треба 6 столових ложок порошка. Порошок я взяла з ефірними маслами та ароматами малазійської квітки, для того, щоб не кидати капельок якої-небудь пахучки. 2 чайні ложки соди. І для в'язкості, для того, щоб замісити нам таке нібито тістечко, додаємо або шампунь, або миючого засобу трішки. І все перемішуємо. Зараз подивимось, можливо, для в'язкості ще додамо трішечки миючого. Із цього порошка, що ми все понасипали сюди, ми будемо скатувати шарики. Давайте ще трішки додамо, бо бачу малувато. Нам потрібно, щоб вийшли такі ніби тістові шарики. Що вийде, зараз подивимося. Я б таке наче додала би ще трішки. Замісила ось такий шарик, тістечко. Тепер нам треба його розділити на частинки і накатати такі шарики, щоб вмістилися у нашу заготовочку. Ну, я думаю, десь, можливо, отакі. Отакі. Наші шарики висохли, як камінчик зробилися. Будемо пробувати їх сюди напихати. Це один уже вділа. Зараз ще три так само зроблю. Заповнила всі 4 ячеєчки. Плотненько закриваємо і будемо чіпляти до унітазу.